Привіт всім. Виставив знову я отакий лот. Таку монету. У нас срібна монета. Пруський грош. 1531 рік. Альбрехта Гогенцоллерна. Навіть тяжко вимовити. Лишається 28 секунд. Я оцінив її 500 гривнів. І ставок в мене нема. Але тут мені запропонували 450 гривнів. І я так і роблю. На останніх секундах даю 450 гривнів, ціну зменшив на 50 гривнів. Бо ставок в мене не було. Так, продовжили. Знову одна ставка тільки. Але стежило за лотом 9 людей. Але ставок ніхто не дав. 500 гривнів ніхто не дав. Я мусив зменшити на 50 гривнів ціну свою, яку я поставив. От така монета. Такий вид спереді, такий вид ззаді монети. Гарна монета. 1531 рік. 450 гривнів. 3 хвилини 50 секунд до закінчення. Здибав я її в полі, ту монету. Давно вже здибав. Лежала в мене, лежала. Та й тепер, думаю, продам. Гарна така монетка. 450 гривнів. Оцінив я її 500. Ніхто не брав, зменшив на 50 гривнів. Людина хотіла.
Я пішов їй на уступки. До того мені теж ще писали 400 гривень, то я давав відказ. А ця людина, не знаю, хто то такий, який то лот, який ініціали, які в нього. Зараз буде видно. Але зараз можуть і дати і більше, якщо дивляться. Я зменшив ціну, може там дати на 10-20 гривень більше. А може і так і закінчиться по такій ціні. Така монетка. Такий ззаді герб. Орел такий. Такий вигляд спереді. 1531 рік. Пруський грош. Вони так сильно не ціняться. Так, лишилося 1 хвилина 11 секунд. На останніх секундах я зменшив ставку свою. Подивимося, чим воно закінчиться. Були пропозиції 400. Ця пропозиція 450, я згодився. Так, лишається 28 секунд. Ну, подивимося, чи хтось ще збільшить ставку, чи не збільшить. Як збільшить, тут, напевно, на 10 гривень більше ні.
Так, торги завершені, більше ніхто нічого не дав. Хоч стежило 9 людей стежило. 450 гривень. І монета продана. Та. Добре, всім пока. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ.